Нині святкуємо мученицю Синклітію Негранську, та, котра жителька була того міста. Вона, коли осталася вдова, ну, продовжує бути християнкою, мала добрих дочерей, ціломудрених, добродітелів, ходять до церкви, моляться. Но в часи гонення визиває її Дуан і каже: «Отстав своє безуміє. Наука доказала, що Бога не є. То безуміє, що ви вірите». А вона йому відповідає, царю, як безумцьові: «Як ти не боїшся, царю, злословити того Бога, ко тобі дав всю царську корону і життя? Що тобі дала твоя якась там сусідка, цімборка? Бог тобі дав ту власть. Всяка власть під Богом. А ти виступив проти Бога, да в тебе життя перетворюється на безсмислицю». Що зробив Дунан? Почав водити сю жону і дівочок по городу з позором. Видите, люди, дивіться, вона московський патріархат, вона сектантка, вона ворог, вона шпійон. І вдруг що каже мучениця із дочками? «Царю, тот позор, котрий мені ти устроїв, це мені во славу перед моїм Богом, бо дороже він, тот позор, котрий мені устроїв, всякої земної почести і всяких наград». І знову питання до неї: «Хочеш жити? Откажись від Христа». Ну, каже йому проста жінка: «Ну, якщо я одрекуся від Христа, то хто ізбавить мене від вічної смерті? Ти уже, царю, тут уже ще цар, правитель, но уже член пекла. Пекло для тебе вже почалося. Не переживай». А ми не откажемося від Христа, бо Христос за нас стоїть і приніс себе в жертву за нас, щоб нас через віру во Христа зробити наслідниками Царства Божого. Обезумівший Дунан приказав сперва вбити дочок, потім кровлю забивав у уста матері кров своїх діточок, насміхувався, а потім усіх побив і отсік голови. Церква православна почому показує із життя, коли ми видимо такі самі картини нині?
Да не помінялося нич, тому що гонитель церкви не якийсь чоловік окремий. То дух злоби, котрий деколи управляє людьми земними і провокує їх на ізбієння церкви. Но це не буває постійно. Так случалося, ми споминаємо правителя Юліана Отступника. Перед виборами обіцяв: лиш не виберіть, я буду. Ага, вибрали, а він став гонитель церкви, но безславно пострадав. Так і нині сей Дунан безславно завершив своє життя, конечно, в'єдно, торжественно, під унікальні возгласи бісов пішов у вічний світ із злобою. І в завершення каже нині Господь у Євангелії, коли ісцелив біснуватого чоловіка, привели до нього німого чоловіка. Лікарі сказали, він біологічно здоровий. Ну почому німий? Виявляється, в нього вселився біс і зав'язав уста. Тільки силою Господньою, перстом Божиїм Господь ізганяє з нього біса, і без всяких операцій чоловік почав говорити. Ми же, коли дивимося на таке ісцелення, думаємо, а скільки нині людей, котрих уста зав'язані сатаною, і вони німі, аби молитися, німі благословляти, німі помагати, німі чувствувати боль, німі проявити милосердя, вони всюди німі. Тільки тоді, коли угождають сатані, там у них ся уста відкривають, наповнені жовчі, мерзости і сквернословія. Вот що сатана прокручує через своїх людей. Нині маса дітей, котрі займаються в тих іграх через інтернет, написав спеціально статтю одну психіатр і каже, катастрофа для тисячі й тисячі дітей, будучи ігроманами, затягнувшись у ту ігри, а в тих сатанінських іграх завжди буває дополнительна скрита інформація, діти приобретають бісов, як каже доктор, не бісов, а негативну енергію. І діточки, хлопчики, дівчатка в 10 років вдруг требують від батьків, щоб їх не трогали, а готові убитися, готові себе лишити жизни. І в результаті ми видимо, як сатана подкрався в наші сім'ї через телефони, через інтернет.
Тому ми сьогодні кажемо: Божа Мати, Ти наша радость, Ти помощниця у скорбях, Ти скорбящих людей радость. Нині дійсно признаємося, ми скорбим за то, що незаслужено гонимі за віру Христову. Незаслужено нас тягають у суди. Суди не знають, що з нами робити, ні за що судити, але очки плюс 5 суддя кладе, прокурор свої плюс 5 очки, роблять вид, що вони правосуддя, а недавно його розтоптали в грубейшій формі, в такій варварській формі. Що нам робити? Ми скорбим, тому що ми того не заслужили, будучи законопослушними громадянами. Хлопці наші на війні, а синки прокурорів і суддів за границю, а наші на війні. А потому ще треба і православних людей, як тот Дунан, мучити, додівати. А як додівати? Придумати, що вони шпійони. Но ми сьогодні кажемо словами тої жінки Синклитії: ті всі погрози, всі ті позори, ганьби, котру нам творять нині, фактично обезумівши усі ті журналісти, то наша слава. Бо слава во Христі тоді, коли за віру Христову нас переслідують, причому в число гонимих, гонителів вдруг включилися і релігійні організації, нібито релігійні організації, і показали тим, що ніякої релігії в них нема. Вони реєстровані, мають право, но Христа у них нема. Божа Мати, благослови наших людей, щоб держатися в єдинстві з вірою православною, церквою канонічною, дивитися на то, що в цьому світі много скорбей, но ти, Божа Мати, хто молиться тобі, пребуває під покровом твоїм, всегда получає оту несказанну духовну радость. Бо лиш так поступає, пребуває в цьому світі, як настоящі діти Божі, ми й тут настоящі оті послушні церкви, а у вічності, в'єдно з мучеником Арефою, з 4300 мучеників замучених, з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.